Ісусу Христу! Отже, маємо зараз тему навернення Руси-України і такий історичний рекурс, власне, у цю подію, хто був заангажований в цю подію і, власне, що навернення Руси-України на християнство дало нам як народові. Отже, знаємо, що офіційне впровадження християнства в Київській Русі є пов'язане із постаттю князя Володимира. Хоча чимало джерел згадує, що ще далеко до Володимира християнство вже було доволі відомим в Київській Русі. Оскільки Русь мала важливе стратегічне значення завдяки своєму географічному розташуванню. Зокрема, через її територію проходив торгівельний шлях, який називався «З варяг до греків». Отже, Київській Русі було забезпечено стати центром політично-економічного життя в Східній Європі. Ці жваві торгівельні зв'язки сприяли ознайомленню східних слов'ян із християнством. Так, наприклад, до Константинополя приїжджало чимало руських купців, які протягом свого перебування в столиці Візантійської імперії мали нагоду ознайомитися із християнством. Чималий вплив на поширення християнства мала візантійська причорноморська колонія Херсонес, яка приблизно п'ятсот п'ятдесят третього року отримала самостійне архієпископство. Вплив на християнізацію Русі мали також Кирило-Методіївська місія в Моравії. У другій половині дев'ятого століття хрещення приймає Болгарія, з якою Київська Русь з кінця дев'ятого – початку десятого століття почала активно підтримувати відносини. Саме із Болгарії, за твердженням ряду істориків, на Русь поступали перші богослужбові книги та інша духовна література. Візантійські джерела повідомляють, що після вдалого походу на Константинопіль і укладення вигідного договору з імперією, київські князі Аскольд і Дир стали християнами. Але залишається факт, що на, на початок шістдесятих років дев'ятого століття візантійцям таки не вдалося християнізувати русичів. Однак основними особами, з якими пов'язують запровадження християнства в Київській Русі, є княгиня Ольга та її онук Володимир. В другій половині десятого століття християнство вже було доволі знаним на Русі. Правителі Русі варяги, бачивши привабливість християнства, толерантно ставилися до нього, але не наважувалися його приймати, оскільки їхня влада трималася на війську, яке було віддане поганству. Пам'ятаємо приклад княгині Ольги. Вона сама, ставши християнкою, робила спроби впливу на свого сина Святослава, щоб він теж погодився стати християнином.
У літописі читаємо: Ольга часто Святославові говорила: «Я силу Бога пізнала і радуюся. Якщо ти пізнаєш Бога, то радуватися також станеш і ти». Але він не слухав цього, кажучи: «Як я інший закон один прийму, адже дружина, військо моя, з цього сміятимутись почне». Вона тоді сказала йому: «Якщо ти охрестишся, то це саме вчинять і вони». Ці старання, однак, не принесли успіху. Святослав так і залишився поганином і воїном. А при князівському дворі маємо язичницько-християнський дуалізм. Правитель держави Святослав дотримується язичництва, у той же самий час його матір Ольга є християнкою. Правителі тогочасної Київської Русі добре розуміють, що прийняття християнства передбачало насамперед зміну особистого життя, зміну думання, важкий період переходу від політеїзму до монотеїзму, а також запровадження писемності. А тогочасні князі, які були військовими і більшу частину свого життя проводили в походах проти ворогів чи загарблення чужих територій, до цього ще не були готові. Княгиня Ольга є справді унікальною фігурою в історії Київської Русі. У суспільстві, де помітно домінували патріархальні традиції, вона не лише перебрала владу після свого чоловіка Ігоря, вбитого древлянами дев'ятсот сорок п'ятого року, але й зуміла вдосконалити державне управління, провести своєрідну податкову реформу і прийняти християнство. У повісті минулих літ, де рідко згадуються жінки, княгині Ользі приділено надзвичайно багато місця. Найбільш ймовірним є те, що її хрещення таки відбулося в Києві дев'ятсот п'ятдесят четвертого або дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у церкві святого Іллі і мало приватний характер, хоч є інші джерела, які вказують, що охрестилася вона у Константинополі. У будь-якому разі ми бачимо, що факт її хрещення не викликав у тогочасному суспільстві Київського князівства, яке в своїй більшості все-таки перебувало в поганстві, якогось спротиву чи бунту проти княгині. Принаймні жодні документи про це не говорять. Найбільш ймовірним є і те, що найближчі її підопічні, як і вона, були християнами. Джерела згадують, що під час подорожі дев'ятсот п'ятдесят сьомого року до Константинополя княгиню Ольгу супроводжував її особистий духівник Григорій. Княгиня Ольга була зацікавлена в тому, щоб вивести свою державу на міжнародну арену.
Княгиню Ольгу різні джерела охарактеризовують як надзвичайно мудру та рішучу жінку, святу духом і тілом, яка старалася у зовнішніх дипломатичних відносинах налагодити зв'язки як з Візантією, так і з Священною Римською імперією. Хоча вона і була християнкою, але виявляла послідовність у своїх діях, зокрема те, що стосувалося добра держави. Вона не накидала християнство Русі, бачачи, що суспільство ще не є готовим до прийняття його як єдиної релігії. Після того, як закінчилося її регентство, Ольга вже не провадила активної політики християнізації, все-таки просить свого сина Святослава поховати її згідно усіх християнських традицій. Нестор Літописець прославляє Ольгу як зорю, що предвіщала схід християнства на Русі. Тому вона війшла в історію Київської Русі як та, яка підготовила ґрунт для християнства, як жінка-правитель, як мати, як бабця. Ймовірно, що від час, в час відсутності свого сина Святослава, життя якого було пов'язане із майже постійними військовими походами, Ольга старалася впливати на виховання його дітей, а своїх онуків. Князь Володимир, син Святослава, зростав в атмосфері подвійного релігійного впливу – поганства та християнства. Християнство не було йому незнайомим, його ознайомленню сприяла як бабця Ольга, під наглядом якої виховувався юний Володимир, так і мати, яка була служанкою при дворі Ольги і найбільш ймовірно була християнкою. У близькому оточенні Володимира теж були присутні християни. Знаємо про його приятеля-скандинавця Олафа. Він був охрещений у Візантії, а потім став королем Норвегії і зробив чимало кроків, щоб ця північна країна стала християнською. Тому шлях Володимира до християнства був довгим та добре обміркованим. В дев'ятсот сімдесят восьмому році Володимир став одноосібним правителем Києва. Прийшов він до цієї влади після довгої боротьби із своїми братами. І це правління він розпочав із встановлення поганських ідолів. Такий крок Володимира можна пояснити тим, що таким чином він хотів віддячити своїм відданим воїнам за воєнну допомогу в боротьбі за київський княжий престол. Як казувалося вище, що всі ці воїни у своїй більшості були поганими. Однак перед Володимиром, як правителем величезної території, яка перевищила, перевищувала територію Візантійської імперії, постали питання про об'єднання держави, про налагодження зовнішніх зв'язків з іншими народами, зокрема найближчими сусідами, які вже в цей час були християнськими. Він ясно бачив, що перепоною до цього співробітництва є язичництво. Володимирова Русь обох боків Великої торгівельної артерії з варяг у греки межувала з християнським світом, або світом, що тільки-но запізнався з християнством. Однак це не означає, що Русь перебувала у замкнутому просторі християнських культур. Поруч була Волжська Болгарія, де з дев'ятсот двадцять другого році затвердився іслам, і Хозарський каганат, де був поширений юдаїзм. Як добрий стратег він це розумів і оцінював. Коли літопис буде розповідати про вагання князя Володимира щодо вибору віру, віри, увагою не обійдуться також іслам та юдаїзм. Попри важливі зовнішні чинники, які мали вплив на рішення Володимира прийняти християнство, не потрібно, однак, недооцінювати того, такого аспекту, як особистого навернення князя. Цей аспект підкреслюють такі руські автори, як митрополит Іларіон, Яків Мних, Нестор Літописець та інші. Вони описують хрещення Володимира як акт свобідної і доброї волі через внутрішні переконання, з Божої благодаті. Митрополит Іларіон описує наступне. Це не були чуда, ані апостоли, що, де, що тебе просвітили, які мусили просвічувати інших володарів і князів. Ти, блаженний Володимире, дійшов до пізнання правди через просвічення ума і серця. Ти зрозумів і прийняв хрещення. А чернець Яків у своїй похвалі приписує навернення князя небесному просвіченню та прикладові його бабки. Найбільш ймовірним є те, що Володимир прийняв християнство, як і Ольга, приватно, у Києві або біля нього. Хто саме підготував це хрещення, теж важко сказати – греки чи болгари. Ми не знаємо інших обставин цього хрещення Володимира. Це ще раз засвідчує, князь не розголошував подію. Отже, його навернення і хрещення не відбулося публічно, але лише, але, але лише стало найважливішим фактом у житті князя. Джерела до наших днів зберегли легенди про те, як сам Володимир зважено і прискіпливо вибирав нову віру для себе і для своєї держави. Повість минулих літ досить детально розповідає про це ознайомлення з різними вірами. До Києва прибули представники волжських болгар, які сповідували іслам, юдеї, західні християни та греки. Князь після палких промов кожного із послів про свою віру не зумів обрати жодного із представлених. Тоді він зорганізував свої делегації, щоб вони більш детально ознайомилися з цими релігіями у їхніх країнах. Згодом Володимир таки вибирає християнство із Візантії, бо посли переконали його, що літургія була настільки гарною, що вони не знали, де вони насправді – в небі чи на землі. І ще літопис додає: якби лихий був закон грецький, то не прийняла б хрещення баба твоя Ольга, що була мудрішою за всіх людей.
Можливо, поданий вибір вір Володимира є символічний і не має нічого із історичним фактом. Напевне, через цей діалог і вибір віри автор літопису допомагає збагнути ставлення та потяг руського народу до християнської віри у візантійському обряді, його краси та величі. Хоча в цьому контексті не потрібно забувати про дуже вагомий аргумент. Імперія Ромеїв на цей час була в зеніті своєї могутності. Її столиця Константинопіль, чи як звали на Русі Царгород, справедливо вважалася найказковішим та й найбільш цивілізованішим тогочасним містом у Середземномор'ї. Згідно деякими іншими джерелами, Володимир прийняв хрещення у Херсонесі Таврійському і передував цьому хрещенню похід Володимира в дев'ятсот вісімдесят восьмому році на це місто, яке належало Візантії. Захопивши його, він висловив вимогу візантійським правителям віддати за нього їхню сестру Анну. Він хотів споріднення з найвищою аристократією і водночас піднесення значення Київської Русі в очах тогочасного світу. Візантійці, звісно, не бажали прийняти дикунів, тому перед е, князем поставили умову власного хрещення й охрещення держави. Літописець називає місцем хрещення Володимира церкву святого Василія в Херсонесі, і яке відбулося в присутності самої царівни Анни, єпископів та імператорських вельмож. Найбільш ймовірно, що Володимир в цій ситуації міг бути охрещений двічі – приватно в Києві та публічно в Херсонесі. Напевно, чимало осіб з оточення князя теж прийняли хрещення. Хрещення ж самих жителів Києва відбулося не раніше літа дев'ятсот дев'яностого року. За вказівкою князя поганські ідоли були скинуті у Дніпро, були побудовані храми святого Климента та Василія, яку поставили на місці скинутої, скинутої статуї Перуна. Знаємо, що в дев'ятсот дев'яносто шостому році він будує першу кам'яну церкву в Києві, звану як Десятинна. Літопис, який описував життя князя Володимира, стверджує, що його навернення на християнство цілковито змінює князя-воїна, братовбивця та розпусника на примірного християнського правителя. Князь Володимир добре розумів, що викопавши киян у Дніпрі, він не зробить їх християнами. Провадження християнства в Русі потребувало часу, і він це добре знав. Для його поширення потрібні були школи, будівництво церков і наполеглива та віддана духовна праця із народом чималого числа духовенства. Вже з часів Володимира маємо згадки про створення церковних структур на Русі.
Можна сказати напевно, що те, що робив Володимир, він робив із щирого серця. І якби кияни були так принципово проти християнства, вони б зробили з ним приблизно те, що древляни зробили з князем Ігорем. Після хрещення киян Володимир почав здійснювати християнізацію інших частин своєї великої держави. Спочатку до християнства прилучалися мешканці найбільших міст Київської Русі. До цих великих міст він посилав правити своїх синів, з якими відправляв також і священників. Сам опір християнству відчувався в найбільш віддалених місцях Русі, зокрема у північних частинах. Літопис доносить поодинокі свідчення спалахів невдоволення діями князя, та Володимир виявив несхитну волю і рішучість. Отож, упровадження ним християнства мало, на відміну від його попередників Аскольда та Ольги, незворотній характер. І що нова віра здобувала собі прихильників мирно, свідчить також і цей факт, що багато давніх традицій так і залишилися в побуті русичів, і вони переплелися з християнськими обрядами. Християнство поступово входить у сім'ю та громадськість. Християнство проникало в руське суспільство повільно, але впевнено. Дослідники стверджують, що в руських церквах ще в дванадцятому столітті були спеціальні місця для охрещення дорослих людей. Отже, значення впровадження християнства як державної релігії на Русі справило величезний вплив на подальший розвиток держави. Змінювалися, змінювалися погляди, умови на життя, його сенс, впроваджувалися християнські цінності, які, в принципі, допомогли Володимиру створити новий лад. Християнство стало об'єднуючим фактором такої великої держави, як Київська Русь. Історичне значення введення християнства в Київську Русь було надзвичайно вагомим. Київська Русь здобула собі міжнародне значення і визнання як частина християнського світу. Крім цього, християнство дало могутній загальнокультурний імпульс до подальшого розвитку держави. Недаремно митрополит Іларіон порівнює княгиню Ольгу та Володимира з Константином Великим та його матір'ю Оленою, за яких у Римській імперії християнство отримало свободу. Руська церква оголосила Володимиром та Ольгою святими. Однак, коли це сталося, ми достеменно не знаємо. І швидше за все ніколи і не будемо знати, бо на це не було потреби, адже їх авторитет визначав святість, і ця святість Володимира і Ольга в Русі ніколи не підлягала сумніву. Дякую.
Кого? До кого?
До нашої Галини мене звати, до сестри.
Скеровувати? До сестри.
Так, якщо можна, два-три слова.
Прошу, сестра тоді сюди.
На той час, за часів Володимира, яке місце латинського обряду було на теренах Київської Русі?
Отже, ми знаємо, що ще, ще навіть е, Ольга вже починала, скажімо, таку, е, запросила місію е, із тогочасної Священної Римської імперії, е, зокрема місіонера, який потім став єпископом Адальберта.
Може так до всіх, щоб
І вона війшла в історію церкви, Київської церкви як місія Адальберта. На жаль, отже, це мали бути німці-місіонери на чолі з тим Адальбертом, які мали робити місію тут в, на Київській Русі, тобто підготовляти місцеве населення до прийняття християнства. Однак ця місія не вдалася, тому що Ольга вже перестала бути регеншею, і князем Київської Русі став її, її син Святослав, який, власне, був поганином. І, очевидно, через певні моменти він не хотів приймати християнства, і тому ця місія не вдалася, і цей єпископ Адальберт повернувся назад до Німеччини. Ось це є перша спроба такого, скажімо, такої місії, такої взаємовідносин між Київською церквою і Західньою церквою. Також щодо Володимира, також згадуються ну, зв'язки Західної церкви, вже, можливо, не так дуже чітко, як, власне, йдеться за конкретний рік і Адальберта, як в Ольги, але також є, ми знаємо, що навіть коли прийшли до нього посли, то були посли також із Західної Європи, які також пропонували, пропонували свою віру, свій обряд латинський, однак Володимир все-таки, ну, скажімо так, був рішуче настроєний і вибрав візантійський обряд. Але очевидно, що були спроби також налагодження із латинською церквою. Потім вже подальші, скажімо, князі, зокрема Ярополк, то також там були письмові листування із папою Григорієм сьомим. І ми знаємо, що фактично до дванадцятого-тринадцятого століття у Києві були присутні римо-католицькі церкви, зокрема таких монахів, як францишканів, домініканів, які були засновані в Західній церкві вже в дванадцятому столітті. Тобто ми бачимо, що ці зв'язки були, допоки ми знаємо, що в тисяча п'ятдесят четвертому році відбувся оцей розкол між Західною і Східною церквою. І е, е, церква Київська не брала участі в тому розколі, ось, але з часом Візантійська церква, грецька церква таки, скажімо, е, також наклала певний свій відбиток на те, що Е, все-таки Київська церква потім вже і тих монахів було вигнано з Києва, і були закриті римо-католицькі церкви. Але якщо ми говоримо про первісне християнство, яке прийняв Володимир, воно було прийняте з Візантії, але все мусимо пам'ятати, що це була Візантія, яка ще була у повній єдності, скажімо, з Римом, і, тобто була як одна церква, тільки то, що ділилася на західню і східню. І тоді таких, скажімо, ще за часів Володимира, менше більше до дванадцятого-тринадцятого століття в Київській церкві не було таких сильних конфронтацій між східньою і західньою церквою.
Дякую.